Хм.
Цікавий драфт, мені здається, у HEROIC. І дов- Доволі стандартний у Тундри і доволі цікавий у HEROIC, як і, напевно, очікувалося.
Ну, от Бетрайдер трійка, врешті-решт, тому не хотіли прям швидко керрі демонструвати.
Угу.
Розуміло, що це може бути Віспер на своєму Бетрайдері у вирішальній серії.
Та і Скофілд на Марсі, мені здається, свого часу багато награв.
М-м.
Та ніби буде, ніби подобається йому, там дві тисячі, скільки, дві тисячі двісті приблизно ти інвестуєш, статів отримує, скільки там, дев'яточку статів.
Угу. Да. Тобі, тобі.
Тобі помирає. Да, вчора я цю статистику наводив, що Тобі найбільше помирав під час Road to T I. Скофілд у розмін піде, але а, тим не менш це позитивно для HEROIC, адже саме вони забирають ФБ. Боже, як боляче аналогу, я не вперше бачу. Ми з тобою якраз під час плей-офф почали потрапляти на матчі, де просто шейкерів б'ють саме на міді. Скофілд ледь живий. Скофілд непогано розгортається. Віспер продовжує стакати, десять стаків на Крісталісі. Він помирає. І Тобі може насправді теж відправити слід за ним. Ще удар, стійки і ще удар. І це double kill для Віспера.
Воу!
Шалений початок.
Ну, це, це сильно. І насправді Пугна крутий герой.
Повертає тебе назад, приголомшує. Це прям... О! Гидота.
А, це в нього взагалі був level один на Пугні. Ага, ну хочуть напасти трошки на Шторма. Шторм, пішов удар з тотему, є фісура, гречка непогана від Сакса, Бізієма, тут уже Марсі. Його зупинили в польоті під час ребаунду, дуже круто зіграв зараз Сакса.
Всі тут!
Да, і просто на четвертій хвилині в нас тусовка в міду відбувається. Дуже багато є ресурсів Сакса, але я не думаю, що є сенс натискати і десять стіків Фейрік.
І це п'ять один! Це п'ять один!
І це п'ять один. Але просто те, що вони на четвертій хвилині, <laughs> тут просто всі в мід побігли.
Він дуже рано покидає лінію, часто їх фармить, стакає сам собі. От, там же заблоковано дійсно. Юму б'ють.
Так, а чи вб'ють? Юма, ультимейту вже немає, ну і Юма розуміє, що тут rest in peace, хоча, по ідеї, міг би бігти, пробувати лотос.
Там паралельно ще бійка теж зав'язалася.
Ну, окей.
У Крісталіса неприємності. Ласо, і він помирає.
Оу.
Ну, тут розмін іде.
Капець, щось там.
Дуже активна гра, погодься, шість три, е, восьма хвилина. Екшену вдосталь.
Ні, екшену вдосталь, щось так багато демеджа залетіло по тролю. Боже, дивись!
І ще й веде йому кріпів.
Він ще й веде йому пачку.
Легендарно. Це легендарний ульт буде.
Кавабанга! Уф! Солідно піш.
І просто blink кліком. Бемць.
Просто blink. І чотири, чотири триста нетворс.
чотири триста. Ну, вісімнадцятий пік, Шейкер! вісімнадцятий! Скофілд. Скофілд помирає. Бізієм доволі активний на початку цієї гри.
Угу. Це, звичайно, коли шейкер фармить ці стаки, це пішло, потекло добро по капрону. Прям дуже прикольно все виглядає.
Я взагалі, коли бачу, коли бачу появу Шейкера на вісімнадцятий, у мене дуже багато питань до, до цих команд.
Опа. Ну так, тридцять третій, до речі, а що ти тут?
Brother, how are you doing? Сам тут віддихаєш?
І проблема, що ти проти ШД нічого не можеш зробити. Якщо він дав тобі ультимейт, це все.
Да, і тут. О, ти що в Скофілда level такий, це не прикольно. І він мусить бігти за шейкером, тому що в шейкера є цей. Бам.
Знову тридцять три приїхав.
Да, да, да. Бам. Е, Вардик працює отам зверху, про який я казав, вони зачитали його.
Але подивись, Бізієм контратакує, Скофілд намагається забрати, Сакса вже тут перекидається на аналога. Розуміючи, що ця ціль просто важливіша. Б'ють Шейкера, підходить Кей Джей, Шейкер не вийде, здається, звідси. Ще й троль підтягнувся, це мінус аналог. І подивись, скільки грошей заробляють за це вбивство. Сакса ще й не зупиняється, там працює Кріп тридцять три. Клепнув до того, ну і Скофілд все-таки рятує.
Ой.
І, наприклад, можна просто вбити Саксу, а можна пошукати ціль цікавіше. І Бізієм качає ліс, і він саме буде цією ціллю, але отут мінус білда Віспера, блінка в нього немає.
Да, да, да.
Він не може напасти першим, аналог це може, правда, зробити. І мінусів дійсно немає, вони нівельовані наявністю Шейкера.
Easy. Щось так, е, ніби й обережно фармив він на Шторм Спіріті, але дуже довго вже нікого не було на мапі. Сакса. Тосик пішов на Крісталіса Віспера. Віспер, Фаєрфлая вже немає.
Шейкер гарну фісуру дав, але ж як перелетіти? І Вума приходить, тридцять три помирає, Юма йде далі, зараз заберуть ще й Пугну. Пугна не вийде звідси, Крісталіса відкидають, Віспер досі живий, Сакса підставляється, Сакса хоче вбити Віспера і добиває насправді.
Nice.
І от тут крапель якихось не вистачило на Віспері, та, щоб от просто пережити цей зайвий toss.
Але це все одно нереально плюсовий момент для героїки. Вони зайшли, зробили мінус три. Ні, та перевага це, я б не назвав це перевагою. Так, побачили Бізієма, знову ж таки, варто цей дуже хороший. Може, в якійсь мірі стандартний Скофілд. Echo Slam. А, він чекав stack? Боже, який геній! Він почекав, поки Шторм зробить double stack. Ні, ну. Ну. Важко, важко знайти якусь.
Ну, намагатимуться, дивись, Сакса дійсно з блінком хоче його реалізувати, команда позаду, вони готуються до атаки, Бетрайдер далеко, пішов напад саме на Скофілда на Марсі, Бізієм долітає, Тобі поставив вард, Марсі має помирати, що по аналогу, Марсі, Марсі досі жива, ну нарешті забирають її, але тридцять три загинув у відповідь, Кей Джей під фокусом, його мають забрати теж, це два в один поки що, аналог стримує суперника, приходить Бетрайдер і знищує Бізієма, і знищує Тобі.
Так.
Якісно, і Саксу теж мають забирати, певно. Чи ні?
А Егіс, Егіс, Егіс.
Чи ні? Мінус Егіда, Віспер постакав, Т П намагається зробити Сакса. Обнадійливо виглядало, але не дуже перспективно.
Так що Ремко, ну, він втікає, окей. Віз, е, Віздомка, прошу, Лотус, смаканулись Тундра. Дуже хоче знову знайти якусь бійку.
Першу перед цим програли. Так, Віспер.
Віспер гарний target. Якщо його вбити, звичайно, але Н Б К Б натискає, вбити буде нелегко. Тіні стрибнув, але контратака від аналога. Крісталіс ледь живий вже. Натискає ultimate, але отримує ласо. Йому заливає Х П як може. Пух, але цього недостатньо. Крісталіс тільки натискає, буде жити, Шторм вбиває Кіджея тим часом. Крісталіса втрачає, це мінус три у виконанні HEROIC. І вони ще готові чіпляти, вони наздоганяють тридцять три, треба якесь сповільнення або stun, а його немає.
Він взяв кріпа на move speed собі на тридцять третій намагається втекти, але Юма і Марсі є rebound через бедро, і ти вже нікуди звідси не тікаєш. Ну, було хайлайтово, що він взяв цього кріпа на move speed, але...
Швидко зорієнтувався.
Да, не зорієнтувався, але... Ну, насправді, оцей момент, оце вже капець руїнний.
Refresh, Мідас, Деваур.
Ти... Я був з Каспером, мені здається.
А, ти коментував, так?
Да, ми ледь не задихнулися, це було дуже епічно, насправді, було прикольно.
Клас. Клас, клас.
Віспер стрибнув.
Віспер!
Окей, він в Б К Б, поки йому нічого не зробити. Віспер, в нього є ще хвост, пішов Юл від Скофілда. Непогано сейвлять, Катя троля, він уже не встиг натиснути ultimate.
Вони не можуть битися.
Далі, далі, далі по шторму, damage. Боже, шторму дуже погано, аналог уже dominating. Юма стрибає вперед, вперед, Flame Break пішов. Крісталіс непогано, звичайно, дає міси, але це не допомагає. Echo Slam, easy. Крісталіс є Б К Б, дуже довго він тримав його, дуже хоче добити Пухна, пішов, buyback, повертається в гру Тобі, буде сейвити свого керрі, намагатися його, ніби якось Юма стрибнув, monster kill в нього, добив героя. Shadow Demon дуже круто підсейвив тут Марсі, Соларка є, і виходять вони. Мінус три плюс buyback.
Два байбеки, якщо бути тридцять три і...
А хто ще? А, і три. У.
Але ж ви усвідомлюєте, що ми можемо стати свідками першої поразки троля на The International.
Так, це правда, це правда. Так, пішла атака на Марсі. Ну, в нього слабенький damage. Ну, от дивись, він full Vortex його тикає, ну там пів H P.
Ну, може, того він не хоче Каю Сейн, щоб хоча б трошки цей damage підняти.
Ну, я не експерт, мені здається, що Witchblade все ще краще.
Ай-яй-яй, а його зловили, але Тіні допомагає непогано, ні, все одно шторма забивають.
Бізім! Шторма забиває, за Тіні зараз пішла також атака, Тіні помре. Ну тут уже таке, ну, передсмертні оці спроби ХП.
Я не розумію, як їм виграти бійку. Слухай, а був ульт у Шейкера, правда? Можна було б спробувати, мені здається.
Е,
Бзєма, я думаю, вони б вбили.
Це, знаєш, такий, можливо, е, зайвий overreact.
Угу.
От. Типу лінію забрали, обережно на чілі відходимо. Все окей. Бі зі ем. Урса стрибає непогано в двох героях, там бі зі ем палить. Гарно людей, фісура пішла, є ехо, от, власне, пішло ехо, мінус один, уже Драксіра не буде, тому що в нього немає байбеку, це нагадує Егіс на Юмі.
І контролять Крісталіса закинули, бос та куди?
Куди троля засунули?
Бзєма контролять теж, Віспер далі, його не зупинити. Він випалює всіх, він збиває всіх, він знищує всіх. І колектив HEROIC, здається, ставить крапку на цій мапі. І перша за ними. От такий результат.
От такий результат.
Браво! Браво, HEROIC! От як почали, так і продовжили. Без питань, без вагань. Великі молодці.
Ну, звісно.
Все, як ми і казали вам щойно.
Як і казали. Так, так, так. Керрі Пудж проти керрі Андерлорда, offlane Фенікс зараз, друзі, буде у нас.
Що... Ну, бачиш, ми вгадали, що треба офлейнера пікати, що треба робити тут Пуджа дійсно на керрі. Просто Тімбер, от е, якого ти згадав, мені реально здається, що він тут краще.
Кого ви тут прогнозували переможцем у цій парі? І за кого тепер вболівають? От мені цікаво, чи знаєш, чи змінилися у людей погляди з точки зору того, що та, тут має бути ФБ, уже не зрозуміло, правда, для кого, але має бути.
Сакса. Оу.
Сакса помирає саме він, і пауза від Юми одразу.
Я вчора, вчора щось
По-моєму, з Каспером це було вже, коли, коли динаїв було багато, коротше. І то було, насправді, мене здивувало, не найбільше з динаїв була гра на інті.
Тобі. Ну, Тобі підгорає вже. Тут питання в тому, чи Віспер виживе, бо Віспер в Ластворді встигне. А, в нього ще Фейрік і Лотус є. Оу.
Ай-яй-яй!
Оу. Окей. Окей. Ну, це плюс для Скофілда.
Як не дивно, на цьому турнірі тільки от Nine Class запам'ятався в плані геймплею, от, напевно, найяскравіший.
Ну, бо він дуже багато робить, тут зараз будуть вбивати Крісталіса, він ще якийсь дивний трохи клік зробив вліво-вправо.
Та, та.
От, ну, можливо, розумів насправді, що йому гайки. Ну тут для Юми просто халява. <laughs> Він при...
Бігає.
да, прийшов, е- лут забрав. Ну, насправді я б не сказав, що там прям капець як, як перемагає. Трохи ти хотів, щоб...
Ні, ну але тим не менш. Зрозуміло, що зараз туди піде в ліс, там, та, і вона накачається, але ж, ну.
А, ти, ти хотів, типу, щоб він підрозвалив трохи.
Але ж, ну.
Ну тут Скофілд зараз крик Рахівського крижня, бо на наших екранах. тридцять третій, ну.
Ой, там стільки ко... <gasps> Лол. Там ще й паучат мільйон було. Я навіть якийсь момент подумав, може пофіг на ту бруду і просто паучат вбити.
Віспер. А що відбувається? Вони щось тут... Алло, Віспер? Так, а можливо... А, ну, мінус один.
А Скофілд? А Скофілд куди захотів? А він закриється, він закриється.
Нема, нема клітки ще точно.
Далі нема сенсу.
І не чи...
Та, ось другу забрали. Вони дві забрали, та.
Да, ну, це, це сильно. Забанив кемп. Е, два варди зайшов Віспер, о, Скофілд просто на нозі поставив. Оце на варді зараз буде їсти Тобі тут. Такий от е, керрі Пудж, не соромиться вводить.
Слухай, а контратаку можна вигадати? Сенд Кінг сюди підтягується, там по двом копати можна.
Можна.
Андерлорд буде летіти. Ай-яй-яй, вони повернули в інший бік, їх Андерлорд налякав насправді. Можливо, якби не цей телепорт, то СК би їх зустрів там.
Nine Class буде купувати собі домінатор. Цікаво мене, що він буде робити, можливо, якусь там соларку, ще щось. Але, опа, Сакса. Ну, не вийшло трошки шарди. О, шарди не вийшло, але Юма каже, я на зміні, я на базі. Easy breezy.
Тут якась гра мрії для Пуджа.
Халява.
Він...
Просто ходить їсть. Да.
Так, він бігає, він не те, що багато кріпів б'є, він вбиває героїв, і в нього net worth топ один. Він встиг пофармити на початку, а тепер він просто бігає, качається на героях. Ну і там паралельно ще, о, пачка йде, я заберу. Але фокусу саме на фармі немає, він багато рухається.
Так, ручка.
Ну, аналог щось тут в супердиспозиції.
Як же клітки не вистачає? Ну, ну, ну я не можу. Ну, я розумію, що це керрі Андерлорд, я все чудово розумію.
Догорить, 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 догорить! Мінус один.
Реально догорів.
Easy. А, lol. МК на боті. Тут, можливо, зараз будуть вбивати. А він заховав. А, він заховав його. Окей. Сестрай.
Санстрайк!
Оуу, бізєм. Ну, це було гарно.
Ну не можна цьому гравцю два керрі віддавати. Отут таке гнидство починається.
дві чотириста.
Ну це ж саме схема Найнкласа, та? От він так само цей домик купує і, і все.
Да-да-да-да-да. Трохи по X P я бачу просадочку, і зараз тут буде просадочка ніби по Кей Джею, чи не буде? Ну, він намагається глибоко бігти, чи недалеко дайвлять Тундра. Нуль телепортів чомусь. А, нуль телепортів, тому що пуч тут.
Вам. А Пудж? А ні, а він може померти насправді. Санстрайк? Юма? Ледь живий. Юма, ще декілька ударів.
Лол!
Він живий! Він живий! А Скофілд Саксу вб'є зараз!
Саксу, Саксу.
Скофілд Саксу!
І боже, який бодіблок!
Віспер! Ку... Я!
Нормально, нормально. Ну, це приколи від Манкі Кінга.
Я вже думав, він, знаєш, зараз там в кемп застрибне і задинається. І виживає Пудж!
Оркід на броді. Ну, подивимося. Оркід, звичайно, крепка шмотка. От, можна затуляти.
О, Блінко СК. Блінко СК розуміє, що треба копати, нема сенсу кастувати вже того ультимейта.
Опа.
Вривається Фенікс. Ні, не вривається.
Як зручно кріп тут стоїть, да? І ще Ферікс, Санстрайк, ухилився, палка, Хадукен, Ско... Скофілд догорів, да, ніяк.
Його просто, ну...
А от тридцять три...
Розіб'ють? Розіб'ють, розіб'ють, розіб'ють.
Да, да. Ай.
<laughs> Я поки не можу з цих телепортів від Андерлорда, sorry, це дуже смішно. От він, він, да, він реально, знаєш, він такий, він прихована загроза.
Це пресинг, пресинг.
І Аганім пролетів.
Опа, і Аганім. Оце, до речі, можливо, зараз буде момент, віздомку забрали, можна пробувати щось там двіжувати. Так, а тут, ну, от двіжанули. Дуже багато сайленсу, Фенікс тут не грає в доту.
Ще й бізієму фраг Санстрайк.
Е,
Ну знову, ну це знову, Роман! Ну це знову відбувається, він знову прилетів.
він супортить свою команду.
Але дивись, вони тепер роблять... О, це зворотній телепорт, і вони в топі будуть нападати миттєво, та чи ні?
Частина команди, частина корабля, розумієш? Опа, тут Вардик, бачить?
На Пуджа, на Пуджа, на Пуджа, на Пуджа, на Пуджа! Є атака, заберуть Shadow Demon зараз. Shadow Demon помре, але Пудж, здається, тікає. тридцять три поруч.
А чи пут, а чи пут чекає, тікає? Вони бачили, що він перезахоплює лотос, тридцять третій стрибнув, не вгадав зі станом. І, в принципі, можна телепорт натиснути на Юмі. Юма, так, а
Напевно, не можна, там МК поруч, там ніби...
палка вже на кулдауні, да? Тускар летить сюди, будуть допомагати йому, Пуч непогано хукнув, дуже довго живе, Сноубол ніби норм, котиться за тридцять третім, їсти його, тридцять третій, ні, не ультоне демеджу, залітає дуже багато, і от Оркід пішов по Манкі Кінгу, Манкі Кінга будуть тут добувати. Хороша ніби була атака від Тундри, але контрініціація від героїків, де вони врятували свою команду, і тімейтів було nice. І хороший Sunstrike.
Але знову ж таки, тут головне, щоб глобал під це натиснувся.
Бруда. Палка, Sunstrike, брода, демеджа багато залітає, ну і аналог тут помре. Не вийде йому втекти звідси.
Та, без шансів, без шансів.
Віспера з Глобал. От звучить як цікава ідея.
Ну ні, тільки не знову. От знову вони зараз будуть нападати в топі, мені здається, це буде знову провал якийсь.
На Пуджа?
По відчуттям. Та, ну от... Ну окей, вони здобули тут результат, вже вбили, але скільки загине героїв, питання.
Nice.
Віспер прилітає, а вони тут вдвох. Глобал натисли, тридцять три не виживе все одно.
Mm. Ну, мож, можливо, і непоганий trade, ні?
Ну от... Та непогано ніби, ну я згоден, загалом непогано, але ж...
Просто Б К Б. Ти вих... Ну, знову цей ward ніби відпрацьовує. Але чи вийде в них вбити зараз Андерлорда?
Та вийде, чого ж не вийде.
Хопнули, їсть. Ой, ой. А що він, якась булка?
Та така що гуртом і батька легше бити.
Lol? Ні, ну це правда, але якось він. А, він встиг натиснути на секундах там Б К Б, але це не допомогло. Ну, це все ward, знову ж таки, записуйте собі чат, дуже хороший. Так, тут бійка далі, тут МК розклав арену. Знову це був setup під інвокера, типу я на дереві, даю арену палку, всі ці речі, але Бруда каже, в мене Б К Б, мені байдуже. Ні, тридцять третій, хочу далі стрибати на броду, можливо, буде яйце від Фенікса. Віспер поки вирішує цього не робити, Віспер розкидає кнопки. Він зараз буде в сайленсі під Ластвордом і Курсою. Далі танкує і чомусь вирішив не тиснути кнопки.
А ну?
Sunstrike.
А. Він якийсь на prediction робить.
А чо? Prediction, а чо?
<laughs> Які...
О, чекай, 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 там дуже далі. Юма біжить, можливо, зараз буде е, хукати Тобі. Тобі Курсу кидає хук, невдалий, але тут е, Кінг Джеймс там мутить мутки, і тут, тут те саме яйце пішло, і шардами добивають інвокера, просто на переріз герої, які мапи біжать, з'їдять зараз так само і сайленсера, мінус три в кінцевому результаті в розмін на одну бруду.
Ой! Слухай, HEROIC прям, ну, дуже класно рухається.
Подивись, вони на мапі отак просто full мапу мужики біжать і отак на переріз ловлять е, тих, хто втікає.
Та, та, та. От ти дивишся, ніби економічно у Тундри все нормально. Ця гра взагалі максимально контрольована. Та, і справа в тім, що Андерлорду доволі складно швидко дістатися бійки. Як би це зараз тупо не звучало з моїх уст, але
Ну, є таке, логіка є, є в цьому.
думайтесь про, думайтесь про те, що поки він долетить...
Інвокер. Sorry, напали на нього. Тут просто без шансів. Я хотів е, дочекатись, поки ти договориш.
Та, заберуть.
Він знову, дивись, він знову зайшов на хар... на еншентів, от зелений вардик.
Mm. Я теж вважаю, що ігри година плюс, як би вони хайпово не виглядали, але їх не має бути занадто багато.
Тобі. Ревілить smoke. Ідеально, насправді, для Тундри. Так, Крісталіс, добре, СК стрибає, але тут Б К Б на Юмі, намагається їсти тридцять третього. Глобал пішов, вони просто виходять з клітки, позастрігали там на Тасіку, Тасік, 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 blink не натисне, є snowball, є snowball, його хукнуло, що сталося, він в кріпа сноубольнувся, ні, ні, не в кріпа, в Андерлорда, закотився в клітку, неприємно буде йому помирати, тому що мінус gem, Віспер в Б К Б, втанковує весь ультимейт тридцять третього, там пішла арена від МК, не дуже поки добре бійка виглядає для героїків, але є ще яйце на Феніксі Шарда, зараз в цьому моменті не вистачає, Бруда зайшла, з'їла МК. Поки розмін один в один, але мінус gem. І, і що, будуть продовжувати fight чи, чи ні? О, Він застряг на Андерлорді! Він застряг на Андерлорді, просто в текстурі його намагається палити. Непоганий stun від СК, треба вбивати зараз Андерлорда. Боже, який unluck!
Та ні, ну він просто не, нічого не може робити.
Який unluck, його заховали там, тридцять третій намагається щось тут зробити. Віспер відійшов із Санстрайка, просто каже, я не буду тікати, я буду битися до кінця. Бруда намагається когось їсти. Юма triple kill, double kill робить, перепрошую, killing spree. Тобі тут також буде помирати, мінус чотири. В кінцевому результаті... І...
чотири в три, та вийшло.
Куди він тепнувся там, як там?
Та я, я кажу, ну неможливо тут грати на Андерлорді. Я, я не знаю, що йому треба, але йому треба точно там і Б К Б.
О.
Вони всюди, і Тундра бігає. Вони думають, боже, та зараз кайфанемо, покачаємо ще трошечки. До побачення, ти готовий.
От, от прям так, отак, от я думаю, вони так і кажуть, пав-пав-пав, чао. Отак.
Ні, ну реально. І со... і, а ти, що ти стоїш тут?
Ні-ні, так.
Що ти тут стоїш?
А ти що тут стоїш?
Вони, їм всім хана!
А що вони всі тут стоять?
Їм всім хана!
Реально, що вони тут всі стоять? От скажи мені, так, Крісталіси зараз будуть їсти, там поки ганяється, власне, за так.
Слухай, а він б'ється, а він б'ється, а він б'ється!
А damage є, є, damage є.
Він міцний.
тридцять третій.
Та він ти не кастуй вже що-небудь! Не кастує тридцять три ульт, не кастує тридцять три! Хук рятує Юма!
А чого він відмінив?
Юма йде тридцять три, не хоче ульт кастувати, тільки зараз натискає, вже пізно! Нета, вже пізно!
А чого він відмінив ульт?
Чумадан, вокзал!
Так, за Бізіємом. Двоє живі, звичайно, зараз то Тундра. Теоретично є buyback на Андерлорді, але який сенс? Віспер стрибає вперед, палить тридцять третього, тридцять третій горить, влучає він ще одним спірітом. Спірітом, чайкою, чайкою влучає. Бо дійсно...
Так, а нема вайбу, що треба, от поки нічого не почалось, проспівати все-таки трошки тобі, щоб люди повірили.
Ні, ти ж, ні, ні, ні.
А то немає довіри.
Я вже і так сказав декілька слів, ти що, це, це вже і так, це вже зарахувалося.
Ну добре, добре. То мені здається, що довіра така у людей зникає, коли ти так кажеш, але не, не, не наспівує.
Ні, не знаю. Я не з таких, я не...
Що, буде атака на Юму?
Ага, ага.
Ні, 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 ні. А от Скофілд стрибає вперед! Підловили Фенікса! Підловили Фенікса! Але вбити його поки не можуть. Віспер очкати, він холоднокровно знову грає. У нього є Aeon Disk, він ставить поміж трьох ультимативно і помирає! Знищили супернову, але втратили інвокера при цьому. Сакса готовий стрибати вперед. тридцять три з ультимейтом, там Пудж жере, Пудж з'їдає, поки що Крісталіса Ремко не може бити. Тільки зараз починає, що Демон сховав його. І здається, вони будуть добивати. Будуть добивати Крісталіса. Крісталіс б'ється як може, але йому не вистачає статів, не вистачає хітпоінтів. Він помирає. Є підкоп від СК. Він вривається, він намагається бити хоча б Фенікса. Фенікс ще ставить супернову після повернення. І її б'ють вдвох, втрьох. Намагається добити і... Не добиває! Не добиває!
Не добиває, він Вокера немає байбеку, на всі гроші зараз fight, на всі.
Це джі джі!
Да, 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 це джі джі, вони зараз будуть помирати, якщо якимось чином не розвернуть цю бійку.
Це джі джі!
Кристаліс намагається бити з нього, теж немає байбеку, п'ятеро живих героїків, троє живих з команди Тундра, в Сайленсер там лишається дуже небагато хп. Сайленсер єдиний герой з байбеком, МК лишається живий, ну і виглядає так, що треба бігти в трон. Це просто в трон, хук невдалий.
Чотири байбеки проти двох, і вони не зуміли виграти бійку.
Easy.
Чотири проти двох баїв.
Це при тому всьому, якби на Феніксі було трішки ближче е, цей. G G! Сакса написав G G!
G G! Все, вони розуміють, що програли HEROIC, друзі! Вибивають з турніру Тундру, причому дійсно два нуль, це якась нереальна просто гра.
два нуль!